Вітаю! Сьогодні ми поговоримо, які програми необхідні для роботи комп'ютера. Це програми для передавання, зберігання і опрацювання інформації. Програмне забезпечення ми ділимо на такі категорії: системні програми, прикладні і середовище розробки програм, такі як, наприклад, Scratch. Середовище розробки програм ми ще будемо називати інструментальне програмне забезпечення. Що відноситься до системного програмного забезпечення? Драйвери, утиліти дисків, антивіруси, операційні системи, архіватори. Ви вже знаєте, що операційна система допомагає користувачу взаємодіяти з пристроєм. Для кожного з пристроїв є своя операційна система. Для смарт-годинників це, наприклад, операційна система watchOS. Для ноутбука та комп'ютера Windows 11 або macOS, або Linux. Для телефонів та смартфонів Android, iOS. Для таких пристроїв, як телевізор, наприклад, tvOS або WebOS. Нове обладнання, яке підключено для комп'ютера, необхідно пов'язати з операційною системою. Для цього існують спеціальні програми – драйвери. Windows може самостійно знайти драйвер на комп'ютері або завантажити його з інтернету. Тоді з'являється віконечко налаштування пристрою, і пізніше вам виводиться повідомлення «Пристрій готовий до роботи». Якщо ж операційна система не знайшла драйвер, його можна завантажити із сайту виробника цього пристрою. Які ж програми ми відносимо до прикладного програмного забезпечення? Це і текстові редактори, графічні редактори, табличні процесори, різні навчальні програми, програми для прослуховування і створення музики, ігри, месенджери та відеоредактори. Приклади таких програм, наприклад, текстових редакторів, є Блокнот або Microsoft Word, графічних редакторів Paint або Inkscape, табличних процесорів Excel тощо. Щоб подивитися, які пристрої у вас підключені до вашого комп'ютера, ви можете скористатись вказівкою Win плюс X і викликати диспетчер пристроїв. Клавіша Win знаходиться внизу екрану і має такий вигляд віконечка. Ми її натискаємо, тримаємо і потім натискаємо клавішу X на англійській клавіатурі. Тоді у вас з'явиться ось додаткове вікно, де ми можемо вибрати, продивитися, які програми і функції є на комп'ютері, відомості про систему, диспетчер пристроїв і дуже багато інших параметрів. Нам зараз необхідно диспетчер пристроїв. Клікаємо. І завантажується додаткове вікно всіх пристроїв, які є на вашому комп'ютері.
Ви можете згорнути або розгорнути кожен пристрій, подивитися, що додатково налаштоване. Якщо відкрити, наприклад, фотокамеру, двічі клікнувши, ми можемо подивитися загальні властивості та відомості про драйвер. Загальні властивості нам показує, що пристрій працює належним чином. Якщо якогось драйвера відсутній, то тут буде вводитись відповідне повідомлення. Тепер попробуйте виконати аналогічні дії на своєму комп'ютері і подивитися відомості про драйвер своїх пристроїв.